Всім привіт! Хочу вам запропонувати лот KASANOVA. Це ось такий набір для приготування м'яса, овочів на пару. У нього є отака пательня з кришкою. Зараз покажу вам її ближче. Ось так вона виглядає. Кришка скляна. Також є сіточка для приготування овочів на пару або вибрати щось там, яке приготовлене на олії. І ось така сковорідка. Вона йде з ручкою. Ось так, так. Всередині тут таке титанове покриття, воно таке гравіроване, що на ньому зручно смажити і їжа не прилипає. В цих сковорідках є трьохшарове покриття, сталь, алюміній, пластик. Підходить для всіх типів плит. Отже, в лоті буде одна сковорідка, сітка, кришка і ще буде ось така маленька сковорідка. Вона має у нас 20 сантиметрів. Також таке тефлонове з титаном покриття гравіроване. Ось так виглядає вона. І термометр для м'яса, щоб вимірювати температуру м'яса. Лот 5 предметів коштує у нас, якщо брати дві штуки, то ціна лоту 2540 гривень. Якщо один набір замовляти, то 1650 гривень за один набір. Замовляйте даний лот у наших менеджерів.